Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України та Червона Панда. І в сьогоднішньому випуску ми відправимось в один з найкращих зоопарків усієї Великобританії – Cotswolds Wildlife Park and Gardens. Тож погнали і сподіваюсь, вам буде цікаво. У минулому випуску обіцяла показати вам цей чудовий вид із нашого номера. Тут ось такі, зараз віддалю, ось так вам краще видно, величезні вікна. І відкривається у нас вид на озеро. Ось той самий либідь, якого я бачила вчора. Це все теж корпуси готелю. Ось є номери, бачите, як, типу як на нижньому поверсі біля самісінького озера, теж прикольно. І тут під нами є такий номер. А ми живемо на другому поверсі. І звідси теж класний вид. Там можна піти на прогулянку, туди у лісок, навкруги озера. В цьому готелі ще є басейн, спа, спортзал. І вчора ми бачили поряд з готелем, вони встановили, либідь приплив, до речі, прямо ось до дівчинки. Вони встановили такий невеличкий льодовий каток. Ну, прикольно, для дітей дуже класно, я вважаю. Звичайно, це все до, за додаткову плату, але все рівно розваг тут повно, як для дорослих, так і для дітей. До речі, от зараз одягаюся, вирішила я все-таки цей бодік одягнути із чорними шортами. Мені здається, краще, ніж з бежевою спідницею. Але не знаю, що скажете. В нас, до речі, сьогодні холодно і туманно. Обов'язково я в шапці. І вчора була теж, <laughs> тому що е, теж було холодно і туманно. Але сподіваюсь, хоча б не буде дощу. І це вже найголовніше. Ну що, погнали далі у наші пригоди? Ось так, до речі, ззовні виглядає готель. Тут якийсь такий симпатичний маленький фонтанчик. А тут ще є величезне дерево із оленями. І вночі здалеку можна було подумати, що ці олені справжні. <laughs> Звичайно, ні, у цього взагалі рога одного немає. Але так, територія готелю симпатична і дуже велика парковка, парковка безкоштовно, що теж приємно.
Починаємо ми наш огляд цього зоопарку з цих маленьких мілашок. Подивіться, як він ходить. Боже, які вони хорошенькі. Тут вони живуть ось в такому відкритому просторі. Тут у них є басейн, там зараз їх годують, водоспадик. І ось вони ось такі гарненечкі тут. Боже, які хорошенькі, я не можу. Можна підійти до них дуже близько. Боже, подивіться, які вони хорошенькі. Вони ходять, прям як мій Джаред, коли він тільки просинається зранку. <laughs> Я шуткую, звичайно, але вони такі прикольні, я не можу тут. Я майже можу до них доторкнутися. Так близько можна з ними постояти, взагалі клас. Тут, до речі, є ем, така невеличка будівля. Тут пінгвінячий інкубатор. І там можна замовити, як типу, маленьку екскурсію. Жіночка вам все розкаже чарівно про пінгвінчиків, і можна їх буде погодувати рибкою. Ось там зараз люди знаходяться. От, і зараз ось цих малих тут годували, стояли. Вперше в житті, друзі, бачу ось таких пташок. Називається він Scarlet Ibis. Він дуже яскраво такого помаранчево-червоного кольору, дуже гарна пташка. Ніколи раніше таких, до речі, не бачила. Хоча бувала і в зоопарках, і в дикій природі, і стільки по різним країнам, а ось першого разу бачу. Коротше, тут є такий великий вольєр, називаються вони англійською мовою Prairie Dog. Я навіть не знаю, як перекладається ця тваринка, але виглядає він як просто великий товстий хом'ячок. Вони дуже смішні, дуже всі заспані, такі товстенькі, пухнастенькі, як ото м'ячики, знаєте, такі пухнасті. Боже, подивіться на нього, який він смішний, я не можу. Тут всі тваринки якісь такі товсті. Чи вони товсті на зиму, <laughs> чи то їх просто добре годують, я не знаю. Але це дуже смішний. Коротше, я зрозуміла, вони товстенькі і такі трошки е, сурові і трошки злі. Е, точно як британці. <laughs> О, о, я не знаю, звідки, до речі, цей звук. Це від пташок, це не від них. Але Джаред мені сказав, що це начебто австралійська тваринка, але вони мені точно на британців схожі. Товстенькі, сидять під дощем, їдять на вулиці е, і трошечки такі смурні <laughs> та злі. Тут, коротше, в цьому зоопарку зібрано дуже багато супер таких екзотичних тваринок. І ось, наприклад, тут є пташка кукубара, яку я теж ніколи раніше в житті не бачила. Це теж австралійська пташка, тут їх аж двоє. Е, вона така чомусь постійно напижена. Не знаю чому, сподіваюся, вам видно. Ось так, може, трошки краще видно. Але вона така, як, як велика ворона. Ось так я би сказала. Велика пташка.
Подивіться просто на цю пташку. Я таких теж ніколи в житті не бачила. От не дарма мені так кортілося приїхати в цей зоопарк жирафів погодувати. Бачите, ще купу прикольних пташок побачила. А ці пташки просто ходять ось так серед людей. Уявляєте? Взагалі прикол. Ну, ну ці вони, звісно, дуже гарні. Подивіться лише. Клас, оце роздивитися можна їх дуже добре. Ось теж подивіться, ух, улетіла. Теж дуже гарна пташка. Їх тут так багато, оцих всіх суперекзотичних прикольних пташок, але ми зараз знаходимося, як ви зрозуміли, в павільйоні. І тут в павільйоні дуже-дуже тепло, такий тропічний клімат, багато води. Ось один до мого Джареда пристає вже. <laughs> І тут їм, звичайно, прикольно. А ще там, ось бачите, маленьку таку типу криску? Оце агуті. А ось там зверху, ось він, бачите, коричневе це велике п'ятно. Це лінивець. І взагалі їх тут можна дуже близько побачити, навіть погладити, це не заборонено, але просто зараз він з самого верху там ховається, і, звичайно, ми ніяк зовсім його не дістанемо. Ага. Ось другого, знайшли другого лінивця, повзе по, просто по криші. Прикольний він такий, я дуже хотіла їх побачити зблизька, але, на жаль, не вдалося. Але хоч так. Друзі, я ж вам не розповіла, куди ми приїхали. Сиділи ми якось із Джаредом вдома, одних вихідних. І я щось браузила інтернет, дивилася там, куди можна поїхати, просто поподорожувати, щоб не дуже далеко від нас. Знайшла я зоопарк, але зоопарк не простий, а там, де можна погодувати жирафа, погладити його, зробити, коротше, фото, відео і так далі. Взагалі, я вже одного разу в житті годувала жирафів і теж їх гладила, було це на Маврікії, але дуже давно, років десять тому. Коротше, приспічило мені до тих жирафів, кажу, хочу годувати жирафів. Повези мене в цей зоопарк, хочу годувати жирафів. Ну, він в мене такий легкий на підйом, за любий кіпіш, хочеш зоопарк до жирафів, хай будуть тобі жирафи, аби ти тільки щаслива була. От, і ми, коротше, нарешті вибрали час, і нарешті ми приїхали у зоопарк. Ем, тут не тільки, звичайно, жирафи, які можна годувати, тут ще дуже багато класних, екзотичних, дуже рідких тварин. І сьогодні, я сподіваюсь, багато з них побачити і вам, звичайно, покажу.
Тут є ще одне таке велике, ну це навіть не приміщення, воно на відкритому повітрі, але натягнуто зверху сітка. Тут немає в цьому зоопарку майже ніде ніяких ось таких заборів. Ем, тваринки просто гуляють на вільному випасі, <laughs> як хотять. І це місце, де є ем, мавпи. І от нам сказали обережно там виходити, заходити, бо мавпи пригають, можуть і на вас пригнути. І, коротше, просто їх не чіпати, навмисно пальці їм у рота не пхати, ось там лемури, бачу, пригають. І поводити з тваринами себе обережно. Територія цього парку просто нереально велика. Зараз на зиму дещо закрито, деякі тваринки, звичайно, всередині. Але просто хочу сказати про те, що кожен вольєр для кожної тварини дуже-дуже-дуже великий. І, ну, видно навіть по тваринкам, що вони такі товстенькі, пухкенькі. Нормально їх тут годують, нормально за ними тут доглядають. Але, звичайно, зоопарк – це все рівно утримання тварин у клітках. І це все рівно недобре. Звичайно, хотілося б, щоб ці тварини проживали у дикій природі. Але тут ще є позначка, що багато з тварин, які тут знаходяться, це врятовані тварини, які більше б не змогли жити в дикій природі. Я думаю, зараз зоопарки якраз таки переходять ем, саме на таку стратегію – отримувати якихось врятованих тварин, які більше не можуть проживати в дикій природі, і допомагати їм виживати так. Також не забувайте про те, що зоопарки допомагають збільшувати кількість деяких тварин. Наприклад, в цьому зоопарку проживають червоні панди, яких у дикій природі майже не залишилось. А такі зоопарки, як цей, допомагають хоч якось відтворювати назад цей вид і допомагають хоч якось збільшувати їх кількість. Тому зоопарки – це, звичайно, погано, але з іншої сторони це і може бути також дуже добре. Багато ось таких ще павільйонів, де дуже темно, дуже спекотно. І тут, звичайно, проживають всякі різні нічні тваринки, котрі проживають у теплому кліматі. Класно все зроблено, ну так дуже з душею. А ось тут ще є інші мавпочки. Дивіться, які тут є величезні ящерки. Я ніколи в житті не бачила таких ящерок. Я бачила там всяких ігуан, варанів і так далі, але ось це саме ящерка. І ще написано, що вони обидві ем, ядовиті і можуть вбити людину. Е, проживають вони у Мексиці та Гватемалі. Просто і, ну, вони такі великі, я вам передати не можу.
А ось ця малесенька, вона така крихітна, жовтенька жабка теж дуже ядовита. І вона може вбити, якщо, наприклад, її вхопить змія, то вона її вб'є своїм ядом. Але я ще не сказала, що, звичайно, ці ящірки ядовиті, якщо вони вкусять. Ну, шанс того, щоб ця ящірка вкусила людину, майже дорівнює нулю. Тому я не думаю, що, звичайно, варто їх боятися у дикій природі, але виглядають вони, звичайно, дуже епічно. Дивіться, який хамелеончик гарний. В моєї подруги колись був хамелеон, але тільки іншої породи. Цей називається пантеровий хамелеон. Дуже-дуже красива тваринка. Дивна, але красива. Тут живуть червоні панди. Ось, як бачите, повністю відкритий вольєр. Звичайно, не всі вольєри так відкриті. Є ті, які з сітками. Це все зрозуміло, що вони не можуть відкрити кожну тварину. Тут ось вони тримають червону панду. Ось вона спить. Це вдруге в житті, коли я хочу побачити червону панду, дуже рідка тварина. Перший раз я бачила в зоопарку в Празі, і вона теж так само спала. Тому я не тут, не там, <laughs> на жаль, не змогла побачити. А інша пандочка прокинулась. Вона така пухнастенька, такий гарненький мішка. Таке повільне. Вона щось, я не знаю, щось середнє. Не кіт, не ведмідь, не мавпа, щось помі... не лисиця, щось поміж оцим усім. Дуже дивна тваринка, але гарна.
Lady said we can pet him.
You can try. Good luck. Коротше, ми поки не можемо розібратися, де кормити жирафів. Там ось є балкончик, де можна просто підійти. Але ми там тільки що були, зараз ще раз туди підемо. Але там нікого немає, хто продає їжу для жирафіків. Коротше, я не знаю. Можливо, це був просто лохотрон в інтернетах, а я повірила. Коротше, жирафів тут багато, і ми тільки що вияснили, що покормити їх можна, але це в, ем, в деякі лише дні і в спеціальний час. Ось так. Тут приходить робітник, він кормить, і в нього можна попросити ем, там, взяти якийсь для них смаколик і покормити теж жирафів, але лише під наглядом цього робітника. А просто так, звичайно, кормити тварин всім чим підряд, звичайно, що не можна. Їх тут дуже багато, я п'ять нарахувала, можливо, їх тут ще й більше.
Ага, just like mine. Ось ми бачимо вже першого вовка, і тут в нас така тропа, і написано, що це ем, ліс із вовками. Ну, тут будуть різні тваринки, звичайно, але всі ті такі, типу, лісові, які проживають у лісі. Ось тут різні птахи нас зустрічають. Там було ще озеро, до речі, з рожевими фламінгами. І ось така прикольна доріжка йде, і ось там вона йде далі. І можна прогулятися і пороздивлятися тварин. І ось так можна без сітки, без нічого подивитися і на вовків. Теж дуже класно і дуже багато для них місця. Якщо, знаєте, отак вам не сказати, що це вовк, це просто як якась вулична брудна собака. <laughs> Чесне слово, ну не сильно прикольно він виглядає. До речі, друзі, ви знаєте, що вовки – це сама розповсюджена, е, друга сама розповсюджена тварина по всьому світу. Перша – це лисиця, бо вони є абсолютно на всіх континентах і майже у кожній країні. До речі, на Британських островах в вісімнадцятому сторіччі вони майже всі зникли, їх просто винищили, на жаль. А з-, але зараз популяцію вже, ну, трошки, е, восстановили. Цей капібара такий прикольний, він як ото, знаєте, хом'як-переросток. <laughs> Такий смішний. І тут ще рядом, не знаю, хто це. А знаєте, що це за звірі? Там, я впевнена, є табличка, але ми ще не дійшли туди. І поряд з ним ось цей. <laughs> Таке щось бобер, не бобер, хом'як, не хом'як. Таке щось теж дивне. Оце природа створює, ем, оцих тваринок, так? По дорозі додому ми заїхали у містечко Свіндон. Ну, не те, що ми сюди заїхали спеціально, ми через нього їхали. І тут є великий аутлет з магазинами, фудкортом і так далі. Зараз тут ми трошки потусуємось і потім вже поїдемо додому. А ще у місті Свіндон знаходиться музей, е, парових, е, потягів. Ось один з них прямо тут у торговому центрі, е, стоїть. Весь торгівельний центр, до речі, дуже симпатичний. Ось бачите, такі арочки, ось тут е, кирпіч – це стара частина е, будівлі, тому що ця будівля це раніше і було як типу депо, там, де стояли поїзди, і де там щось ремонтувалось, вироблялось. Я точно деталей не знаю, але це точно було одне з депо для поїздів. Тому тут багато ось таких, от бачите, різних механізмів, деталей, під кришею різні там теж Як виставочні такі механізми підвішані. Ну, коротше, дуже, дуже симпатично вони тут все зробили. Ну що ж, друзі, ми починали з пінгвінчиків, ними і закінчимо. Сподіваюсь, вам було цікаво та сподобалось це відео. Всі, хто проживають у Великобританії недалеко від цього парку, сто відсотків рекомендую вам сюди приїхати. Але майте на увазі те, що вони сюди запускають, е, лише обмежену кількість людей кожного дня, тому квитки обов'язково купуйте заздалегідь. А я з вами на цьому буду прощатися. Будь ласка, ставте свої вподобайки цьому та іншим відео на моєму каналі і обов'язково пишіть свої коментарі. Всім вам дякую за ваші лайки, за вашу підписку та за вашу підтримку. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!